Всім привіт! Продовжуємо тематику ножів поки. Поки пневматика очікує свого часу. Беремо ножичок, куплений на барахолці, обклеюємо малярною стрічкою. Беремо бумагу. Пам'ятаємо, що різ у нього ну нікуди. І якщо подивитися на відео, яке було знято через тут, звісно, сама ріжуча кромка, вона страшна. Тому заточний станок у мене такий, самий простий, самий китайський, що не є китайський, все бовтається, шатається, ну, коротше, так як є. Отакий кутомір, самий простий, самий дешевий, підігнаний, нижня частина, де магніти на наждачці на склі, щоб все було рівненько, щоб все було гарненько. Так. Сильно прям мене не судіть, тому що я тільки починаю, я в цьому не до кінця все розумію, але показую, як я це роблю. Якщо я щось роблю не так, то напишіть, будь ласка, в коментарях, правильно чи неправильно, дайте якусь пораду, я від порад відмовлятися ніколи не буду. Так, паркуємо наш. Зараз, одну хвилиночку. Так, ось очки, китайські камені, які йшли разом з цим станком. Але є в мене камені Косім. Ось вони, отакі. 8000 гріт, потім 500 гріт, 600 гріт, 2000 гріт. Так, і є такий 150 гріт, це обдирочний для того, щоб перетачувати кромки. Китайські не показую, тому що китайські самі-самі китайські. Вони не точать практично нічого. Так. Зараз покажу, як це все діло. А ну зараз, одну хвилиночку. О, так. Олива, синтетика, сама звичайна, не полусинтетика, чиста синтетика. Так, ну, режик. Поїхали. Так, що робимо? Хочу спробувати з 500 гріт. Опускаємо. Надписом донизу, щоб залишити надпис, щоб його не стирати. Отак. Є. І затягуємо. Так, нам потрібен рулончик отакого паперу.
Так, складаємо його. Так, поїхали. Отака полосочка. Розтерли до самого кінця. Є. Протерли. Так, далі. Встановлюємо ножа в губки. Так, є, щоб нічого не шкарябати. Так, ага, ключик, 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 ключик. Ключик є. Отак. Спуски йдуть від середини, тому верх получається рівненький. Так, затягуємо без фанатизму, щоб не позривати там нічого. Все. Ніж не ходить, зафіксований супередно. Механізм поворотний. Таким чином, так, беремо 500 гріт. Мені просто хочеться його. Зажимаємо гарно камінь. Щоб отак все тримається, без фанатизму, тому що камені крихкі, щоб їх не поломити. Отак. Так. До упору до шарика. Так, спочатку виставимо є. Щоб нічого не мішало, отак. Тут і затягнемо. Тут нема ніякої тонкого налаштування і тому подібне. Все. Весь цей станок, він є китайським, простим, і тут нема таких прям супер-пупер професійних наворотів. Так, беремо це на парковку. Ставимо, включаємо, ставимо сюди, обнуляємо. Тепер ставимо сюди. Якщо щось я неправильно роблю, то, будь ласка, поправте мене. Так, є. Ітого. Скільки тут зараз? Зараз я скажу, скільки тут. 18,95. Але нам цей кут не потрібен, тому чому? Тому що я цей ніж не хочу перетачувати, я просто дізнаюся, який в нього кут. Ми беремо звичайний перманентний маркер.
Паркуємо все на місце і починаємо малювати по кромці ножа. Є. Є. Перевертаємо. Аж так шкребе. Є. Тепер беремо камінь і проводимо зверху донизу. Дивимось, чи попали ми в кут, який є на цьому ножі. Його точили, скоріш всього, раз. Не попадаємо. Так, треба трошечки, трошечки вище. Є. Беремо. О, послабилось. Кріплення, звісно, в цих китайських точилок такі собі. Так, ще вище. Ага. Ось очки. І трошечки, трошечки вище. Отак. Ага, все. Попали в кут. І переміряємо. Трошки мені невдобно. Пробачте. 21,4 градуси. Хай буде 21,4, я так залишу його. Мені головне, щоб він різав і виконував свою функцію. Можливо, я потім його переточу. Так наточили, хай так і залишиться. Я просто не хочу зараз передирати його, тому що відосик вийде дуже довго. Так, поїхали. Виключаємо кутомір. І тепер починаємо просто точити під своєю вагою. Можливо, я щось роблю неправильно. Не судіть мене так сильно строго. І пішли. Мені трошки невдобно, під своєю вагою, не давлячи ні вверх, ні вниз, просто під своєю вагою. І пішли, пішли по одній стороні, по другій стороні. Поки ставлю паузу, пройдуся цим каменем, потім, коли буду замінювати другий камінь, теж поставлю, розпочну відео далі. Поїхали далі, що хочу показати. Ніж, метал дуже слабий, дуже прям слабий. Просто, ну просто точиться, як звичайний китайський ніж. Трошечки розтерли. Ось воно все в металі.
Тому що метал знімає все. І я камені тримаю в такому чистому стані. Так, на парковочку перевертаємо. І поїхали знову. Передирається він просто легесечко, сталь там. Та яка сталь? І пішов, пішов, пішов. І пішов, пішов, пішов. Так. Пауза, потім продовжимо. Поїхали далі. Так, тепер беремо 8000-й. Я пройшовся осьочки 2000 гріт. І тепер 8000. Зараз пройдемо в цим каменем. Якщо хтось з вас думає, що наточити ножа за 15-20 хвилин, як я, можна нормально, то це неправильно, тому що на ніж треба втратити багато часу. А особливо, коли ти його перетачуєш під свій кут, тому що цей ніж передерти не є проблемою, тому що він слабий. Метал тут сирець якийсь незрозумілий, але для грибочків, для чогось такого, знаєте, піде, виручить щось відрізати. Так що зараз пройдуся ще цим каменем і потім покажу вам результат. Поїхали далі. Зняв ножичок. Зараз знімемо з нього цю всю плівочку. Файненько зараз протрем його. Так, є. Так. Ось так виглядає ріжуча кромка. Так, беремо бумагу. Ріже, але ріже не дуже добре. Чому? Тому що я приділив цьому ножу буквально, ну, 25-30 хвилин. Для гарної заточки ножа потребується набагато більше часу. Але результат є. І для цього ножа точити його прям до бритвеного стану немає сенсу. Чому? Він швидко сяде. Метал в ньому дуже слабкий, дуже слабкий. Тому що якщо, наприклад, візьмемо мій Victorinox Hunter Pro, ой, я не знаю, я десь півтори, можливо, 2 години втратив на те, щоб його наточити, переточити, зробити. Ну, коротше, це взагалі. Тут метал слабенький.
Наточився він суперезно, кромка в нього була просто жахлива. Чекаю ще шкіру. Хотілося б. Так, ріже нормально. Хотілося б ще підправляти його на шкірі, щоб він був взагалі суперезний. Все. Всім гарного дня, мирного неба, гарних ножів і гарних пострілів.